Осінь не за горами, тому давайте подбаємо про. Щось про п- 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 говорю. Подбаємо про наші е, рослини. Сьогодні ми поговоримо, що потрібно зробити рослинами, які полюбляють е, кислий ґрунт. Кислолюбиві рослини. Це такі, як там рододендрони, гортензії і лохина. Лохина чи голубіка — це одне, одна та сама ягода. Ну і будь-які е, рослини, які полюбляють кислий е, ґрунт. Що буду робити конкретно я і що роблю кожної осені? Для того, щоб кущ на наступний рік, наприклад, давайте про лохину поговоримо, бо я вам конкретно за лохину розкажу. Е, ну, це стосується всіх рослин кислолюбивих. <clears throat> Саме перше, що я завжди роблю, це вношу гранульовану сірку. Ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район, он, бачите. Тростянець, Гайсинський район, агроцентр, ставок. Через ставок льотчики полетіли, бачите? Через ставок е, переходите дорогу, і ми тут є. До речі, тут е, кавунчики я теж продаю доволі во, свої, рідненькі, е, на Вінниччині вирощені. Е, вносимо, е, просто я це сказав, бо в нас міститься, в нас є в наявності гранульована сірка. Вносимо обов'язково гранульовану сірку і ручками так замульчовуємо її. І що ми ще вносимо? Ми вносимо ще фосфорно-калійні добрива. Можна їх вносити під корінь, в залежності від того, який виробник, який склад, або по листу. Якщо по листу ви це робите, то е, треба зробити е, разів два або три. Ну, по листу. Для чого ми це робимо, фосфорно-калійні добрива? І сірку. Сірка не зразу розтворяється. Вона якраз, якщо ви осінню внесете, вона вам буде цілий рік закисляти ґрунт і дуже помало розтворятися. Тому на рахунок сірки це, це перше. Е, друге, е, що на рахунок фосфорно-калійних добрив, то, то е, вони, получаються, будуть допомагати е, укріпляти коріння ваше. Раз. І що саме головне, чого ми його кидаємо в осінній період, вони будуть допомагати дозрівати гілочкам. Це дуже важливо, тому що якщо на лохині гілочки у вас молоді не спіють визріти, вони вас підмерзнуть. Бо тоді, коли вони підмерзнуть, вони почнуть всихати, і вплоть до того, що вони будуть всихати, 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 навіть е, дойде до тих гілок, які вже визріли, і вони все одно будуть всихати. Вам потрібно тоді буде зрізати аж до тих пір, поки е, серединка буде не зелена. Тому можна дуже швидко втратити е, свою рослинку. Тому подбайте. Потім, звичайно, перед морозами ви маєте їх класно, класно все проляти водою, як то кажеться, е, підготовити їх до зимівлі. Тому ось така рекомендація.